Доброго вечора. <clears throat> Вернулося Peugeot 508 із той самою проблемою. Троїть, не їде, не тягне. По візуальному огляду знову якась форсунка склякла. Але підключивши комп'ютер, ми побачили, що це у нас не та, що ми робили, а вже четверта. Четверта форсунка склякла. Так буває. Демонтуємо, віддаємо дизелісту і ставимо назад. Ну що ж, поремонтували четверту форсунку, поставили на місце. Ось із неї запчастинка, яка зламалася. Це є стара бумага. І це є старий, старий елемент форсунки, який теж вийшов з ладу. Чи буде наступною форсунка? Напишіть в коментарях, а я прикріплю до відео параметри роботи форсунок із сканера. От тут у нас є бумажки. Так, 02.08. Це у нас старі. Перша форсунка. Ну, тобто там яка там третя була, вроді би, чи друга. Яка перший раз вийшла з ладу. Це у нас є свіженька бумажка. 01.10. От з такими от параметрами. І тепер наше авто знову заводиться і знову їде покоряти кілометри доріг. Робить рівненько, не троїть.
І нормально себе почуває на даний момент. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи вилетить наступна форсунка, чи ні. Скріншот роботи форсунок по циліндрово я прикріплю, а ви напишіть, що вам там подобається, а що ні.